У Християнській церкві «Вперед» відбулася різдвяна вистава за мотивом біблійної історії про народження Христа. Одразу після прославлення та святкового служіння усі присутні опинилися у стародавньому Віфлеємі, де у залюдненому надвечірньому дворі придорожнього заїзду і відбулося театралізоване дійство.
Мені води принесуть? Вже більше години чекаю, ніхто не несе.
Сара, ти принесла води? От ледарюга, усе забуває, ну не тяма якась.
Уже з кількох початкових сцен і реприз у супроводі з мультимедійним додатком уважному глядачеві передавалась атмосфера різдвяного закулісся.
Моя люба.
Обіцяйте, що можна, будь ласка.
Ну що можна, кажи вже.
Там двоє з Назарету прийшли. Він старий, а вона молоденька. І, схоже, дитину чекає. Вони такі втомлені, такі втомлені.
Та зараз всі втомлені. Зараз весь народ іде сюди в Віфлеєм.
Так, ну, хазяйко, я бачу, тут місця у вас уже немає, але...
Чекай, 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 чекай. Яка краса, яке каміння.
Та царське намисто, царське.
Та не чекайте, здається, пане, все-таки маленька кімнатка, а цього дівчиська у нас таки знайдеться.
Та мені переночувати тільки.
Знайдеться кімнатка.
Ангел з неба сповістив, народився Божий син, над землею із вершин чути радість звідусіль. Ей! Йдемо всі у Віфлеєм, там Спасителя знайдем.
Дамо царю серця в час його народження. Ей!
Тут стояти.
Марфо, їм ангел з'явився. Каже, Спаситель світу народився. В яслях лежить.
Що за дурниці? Спаситель світу у яслях?
Так.
Неподобство яке.
Чекай, Марфо. То це ж у нас, в печері, там, де худоба.
Звісно, усі, як завжди, чекали на появу Йосипа й Марії, а особливо немовля. Але служителі-актори навмисно не показали їх. Натомість, хоч і конспірологічно, але доволі влучно апелювали до спрощеної картини нашого світу, підкреслюючи людські моральні вади.
Що змила гріх з душі, земле радій, земле радій, земле радій, Христос прийшов.
Але Різдво – це магія світла і перевтілення. Різдво – це диво. І саме завдяки йому відбувається грандіозна метаморфоза в серцях героїв, як і в кожному з нас.
Ви бачили ту дитину, вона така.
Вона така, я коли на неї глянула, у мене на душі так тихо, так мирно, так спокійно стало.
А коли вона дивиться, немов твою душу бачить.
А знаєш що? Що? Давай до кінця життя нашого будемо одну кімнату бідним віддавати.
Зірка сяє над Віфлеємом. Дивіться всі. Дивіться.